Розбудова громадянського суспільства та побудова правової держави неможлива без розвитку територій самоврядних громад. Протягом тривалого часу з уст політиків лунає багато пропозицій та думок щодо розвитку наступних поколінь, адже нікого від президента до простого громадянина не залишає байдужим стрімке розповсюдження негативних явищ у молодіжному середовищі, що в свою чергу не лише знижує темпи розвитку нашої держави та окремих регіонів, а передусім зупиняє розвиток нас як нації. Багато питань державотворення переживають нелегкі часи становлення. Причиною цього є недостатність фінансів на потреби розвитку та розбудови. Саме тому такі громади, як наша, міста Сарни, не стоять в очікуванні, а поступовими кроками нарощують можливості для розвитку. Сьогодні у місті Сарни зареєстровані та працюють громадські об'єднання та спортивні клуби. Незважаючи на те, що ці організації є громадськими та зареєстровані протягом останніх 5 років, їх досягнення є суттєвими навіть на міжнародному рівні.
Баскетбольний клуб «Будсервіс» розпочав свою діяльність 2008 року. Президент Петровський Євген Володимирович, директор Рудковський Анатолій Анатолійович. Регулярно в клубі тренується 120 осіб, дитячі та дорослі команди з баскетболу. У 2009 році представники клубу здобули перше місце в змаганнях з баскетболу серед сільських спортсменів за програмою обласних сільських спортивних ігор Рівненщини 2009 року. Перше місце в турнірі з баскетболу серед ветеранів в місті Луцьк. Друге місце в іграх аматорської баскетбольної ліги України серед чоловічих команд сезону 2008-2009 років у місті Рівне. Та друге місце в четвертому чемпіонаті аматорської баскетбольної ліги сезону 2008-2009 років. 2010 рік для клубу відзначився першим місцем в чемпіонаті України з баскетболу серед команд першої ліги та золотими медалями чемпіонату Рівненської області 2010 року з баскетболу. На сьогоднішній день клуб ставить перед собою завдання вибороти можливість грати у вищій лізі України з баскетболу, а заважає здійснити мрію ніяк не фаховість членів клубу, а відсутність відповідного залу та умов для тренувань, а особливо для проведення ігор. Спортивний клуб «Олімп» заснований у 2004 році. Основною метою діяльності є сприяння розвитку футболу, волейболу, баскетболу, шахів та інших видів спорту на території міста. Голова правління з 2008 року по даний час Марков Микола Михайлович.
У 2009 році футбольна команда клубу виборола перше місце у першості Сарненського району з футболу, перше місце Кубку Сарненського району, перше місце у Кубку закриття футбольного сезону Сарненського району. Волейбольна команда у сезоні 2009-10 років виборола Кубок відкриття, Кубок закриття змагань з волейболу та стала переможцем Сарненського району з волейболу. У 2010 році команда з футболу спортивного клубу «Олімп» під керівництвом тренера Яковця Владислава Дмитровича стала срібним призером з футболу сезону 2010 року та володарем Кубку Сарненського району з футболу та Кубку закриття футбольного сезону 2010 року. У 2010 році було юридично зареєстровано молодіжний громадський фізкультурно-спортивний клуб «Сокіл», первинним осередком якого став Сарненський педагогічний коледж Рівненського державного гуманітарного університету. Головою правління клубу є Бородавка Сергій Петрович. Метою діяльності клубу є сприяння розвитку громадської активності молоді, поширення правових знань та зміцнення правової культури, екологічне та патріотичне виховання, сприяння розвитку фізичного виховання, фізичної культури, спорту, самодіяльного фізкультурно-спортивного руху, задоволення та захист законних соціальних, творчих, спортивних, фізкультурно-оздоровчих та національно-культурних інтересів своїх членів. Члени клубу – це неодноразові переможці та призери районних, обласних змагань з легкої атлетики, легкоатлетичного кросу, футболу, міні-футболу, волейболу, настільного тенісу та шахів. Спортсмени клубу є членами збірних команд з району з футболу, волейболу дівчат та легкої атлетики. Варто наголосити на те, що 5 членів клубу входять до складу збірних команд Рівненської області з футболу та боротьби. Серед них Рабош Оксана, майстер спорту України, чемпіонка світу серед юніорів з гирьового спорту в місті Бобруйськ, Білорусь, 2008 рік. Сосюк Вікторія, кандидат в майстри спорту України, призерка чемпіонату України з греко-римської боротьби. Витковець Віталій, кандидат в майстри спорту України, призер чемпіонату України з дзюдо. Яришко Катерина, кандидат в майстри спорту України, призерка чемпіонату України з гирьового спорту.
Фізкультурно-спортивний клуб «Повір у себе». Директор клубу Цицюра Олександр Олександрович. Рік заснування 1996. Основною діяльністю клубу є зміцнення здоров'я та фізична реабілітація, професійне заняття спортом людей з вадами здоров'я. У клубі займається близько 70 осіб. Основними видами занять є пауерліфтинг, настільний теніс, шахи, шашки, більярд, волейбол, легка атлетика, фізична реабілітація та оздоровча фізкультура. Гордістю клубу, а нещодавно і гордістю Сарненщини, відзнаку яку отримав вихованець клубу, є Набухотний Роман. Майстер спорту України міжнародного класу, чемпіон третього чемпіонату світу з жиму лежачи у ваговій категорії 75 кг та срібний призер восьмого чемпіонату світу з пауерліфтингу в місті Анталія, Туреччина, 2010 рік. Шепель Петро та Джеджера Наталія, майстри спорту України, Усачик Вадим, Наливайко Михайло, Панчук Володимир, кандидати в майстри спорту України. Таких успіхів вдалося досягнути завдяки зусиллям тренера клубу Фесовця Олександра Миколаєвича, заслуженого тренера України. На протязі 2010 року спортсмени клубу взяли участь у одних міжнародних змаганнях, 5 чемпіонатах України та 8 обласних змаганнях, де здобули одну золоту та одну срібну медалі чемпіонату світу з пауерліфтингу, 4 бронзових нагороди чемпіонату України. На обласних змаганнях здобули 9 золотих, 16 срібних та 12 бронзових медалей. Перспективою клубу є розширення приміщень для занять та покращення матеріальної бази для занять, залучення до занять більшої кількості мешканців міста та району. Спортивний клуб «Гладіатор», створений у 2003 році для мешканців міста, працює над розвитком єдиноборств, тейквондо, бокс, кікбоксинг. Голова клубу Євтушок Вадим Миколайович. У клубі займається понад 50 юнаків та дівчат міста. Клуб проводить показові виступи під час масових заходів, що організовуються в місті, організовує фестивалі «Спортоманія» та турніри, зокрема відомий у нашому місті турнір з боксу імені воїна-афганця Ярослава Губені. В складі клубу є 3 чемпіони України та 5 чемпіонів Рівненщини. 2 члени клубу є членами збірної команди Рівненської області з боксу. Приємно згадати і спортсменів міста, що приймали участь у міжнародних спортивних змаганнях в партнерському місті Новий Двір Гданський, Польща, у жовтні 2010 року. Ось деякі кадри, що говорять про перебування наших спортсменів за кордоном.
Досягнення клубів та їх вихованців будуть вищими, якщо клуби міста отримають належні умови для розвитку спортсменів. Не вистачає коштів клубам для харчування спортсменів та придбання необхідного обладнання, що в свою чергу впливає на результати виступів. Прикро дивитися в очі спортсменам, що мають усі шанси стати гордістю не лише міста Сарни, а й України, та бути в складі збірних команд України з різних видів спорту, через банальну відсутність ресурсів для виїздів на змагання, від яких наші спортсмени відмовляються не по своєму бажанню, а по об'єктивній реальності – відсутності коштів. Команди міста мають здатність та потенціал виступати в чемпіонатах району та України, однак інколи не мають коштів навіть на заявку команди. Та найбільш гострим та болючим питанням є придбання спортивного інвентарю та спорядження. Інвентар клубів, якого і так не вистачає для занять, є в переважній більшості не лише морально застарілим, а й інколи навіть небезпечним для занять. Будуємо своє життя та залучаємо до цього молодь. Будьмо разом зі спортом.